Доброго дня, друзі! Е, Ось закінчується рік. Я впевнений в тому, що е, ви старалися, ви тренувалися, ви йшли до своєї цілі. І саме на цьому турнірі ви зможете показати всі свої досягнення, всі свої сили. Кожен працював над собою і старався е, зробити себе сильнішим, е, виносливішим, а також е, кмітливішим. Тому е, бажаю вам на цьому турнірі досягти того результату, перш за все, якого ви поставили перед собою як ціль. І нехай на ньому переможе тільки сильніший. І навіть ті, хто не буде в рядах переможців, не забувайте, що іноді поразки, а навіть не іноді, а завжди поразки роблять е, спортсменів сильнішими. Тому бажаю вам успіхів, наснаги, терпіння, е, бажання перемоги. А з наступаючим вас Новим роком, з Різдвом Христовим, всіх благ!